одинадцяте листопада. Це дата, яка запам'ятається нашим херсонцям дуже надовго, тому що нас звільнили від російських загарбників. Для мене поява наших хлопців було щось неочікуване та веселе, тому що ніхто не очікував, що все так швидко вони дійдуть. Було дуже складно жити з російськими солдатами, але я дуже рада тому, що нарешті ми є Україна, про це ніхто не забував, і що ми і далі будемо Україною.